Я здогадався, куди я їду. Ми питаємо, куди нас везуть. На військові збори. У повістці військкомату були написані слова: на військові збори на 180 днів.
Однак замість військових зборів їх повезли ліквідовувати наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Чоловік згадує, у небезпечній зоні були такі місця, де дозволяли працювати лише декілька хвилин. Його ж відправили у локацію, на яку впала перша радіаційна хмара. Там копали рови та у буквальному розумінні слова хоронили ліс, прикриваючи його шаром землі.
Навколо станції був дуже гарний сосновий ліс, і перша хмара після вибуху накрила цей ліс, і сосна, хвойні дерева мають здатність втягувати в себе радіацію, і тоді вони випромінюють дуже сильну радіацію. Лисні дерева вони на весну зеленіли, але чекали спекотного літа в 87-му році. Не дай Бог, яка іскра, і та хмара почне горіти, буде гуляти. То було прийнято рішення на місці захоронити той ліс.
Сьогодні у Рівному вшанували пам'ять ліквідаторів, які ціною власного життя боролися з наслідками ядерного вибуху, що стався у ніч на 26 квітня 1986 року. Катастрофа на Чорнобильській АЕС залишила відбиток чи не на усій планеті, а наслідки аварії ліквідовують і досі. 37 років тому через халатність було зруйновано тисячі людських доль.
Там так багато факторів, які призвели до наймасштабнішої катастрофи. І зараз Росія, як спадкоємиця Радянського Союзу, пряма спадкоємиця, вона не зробила жодних висновків з тих ситуацій, які були раніше.
Витік радіації перетворив колись затишну і розвинену територію на зону відчуження. Водночас минулого року російська армія вчергове наразила на небезпеку увесь світ та вдалася до ядерного терору. Ворог намагався повторити все те, що сталося 37 років тому. У перший день війни росіяни зайшли на територію Чорнобильської АЕС. Вони окопувалися у рудому лісі, саме у тому, який ліквідатор із Рівного 37 років тому закопував глибоко під землю. Звісно ж, вороги отримали великі дози опромінення і тепер матимуть згадку про це на все життя. Проте ніхто не обіцяє, що після такого воно триватиме довго.
Рашисти рили окопи, вони тут жили, вони дихали пилом, вони робили тут їжу, палили вогнища, відповідно, горіла трава, і вони також всіми цими продуктами горіння, вони їми дихали. Звичайно, це не то, що не залишиться просто так для їх здоров'я, це буде їх повільно, а деяких, мабуть, швидко вбивати.
Чорнобильська АЕС декілька днів була знеструмленою. Це могло спричинити витік радіоактивних речовин у довкілля. На щастя, цьому вдалося запобігти. Минуло більше року з моменту звільнення території Чорнобильської АЕС. Наукові та безпекові підприємства уже повернулися до нормального режиму роботи. Однак на цьому російські війська не зупинилися. У березні минулого року понад 100 одиниць ворожої військової техніки зайшли у місто Енергодар. А вже наступного дня окупанти захопили Запорізьку АЕС.
Вони вкрали у нас Запорізьку атомну станцію, найбільшу атомну станцію в Європі, яку захопив Росенергоатом. І вони нехтують і ядерною радіаційною безпекою, і фактично вводячи нас в той самий стан, в якому ми були, коли ця жахлива подія сталася на Чорнобильській атомній станції. Але я впевнений, що люди, ті наші атомники, які зараз перебувають на Запорізькій атомній станції, так як і ви, як всі ліквідатори, плечом оплеч встануть і захистять станцію від рашистів, від присутніх там військових.
Минуло більше року з моменту окупації Запорізької АЕС. Територія досі захоплена російськими військовими. Однак енергоблоки обслуговуються українським персоналом. Працівники атомної станції, ризикуючи власним життям, докладають максимум зусиль, аби сценарій 1986 року ніколи не повторився. Світ має в це втрутитися. Ядерну хвилю не зупинять ні кордони, ні інша мова, ні політичні погляди. Адже такий тероризм становить небезпеку для всього людства. Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.